Вам що, я, ви не пофіг, що йдуть мільярди на той телемарафон, що нема каналів, тільки йде хвала от цієї недовлади, а на армію то лаве не йде. Що тяжко пару батальйонів заслати і зробити зачистку? Ну ви які то всі терпіли, я не знаю, ваші мозги вам всім повідбивало, чи що, блін. Ну воно робить, що хоче. Правда, йому мало залишилося, але воно хоче залишитися. Але ви не маєте дати йому залишитися. Якщо воно залишиться, то буде жопа повна. Тільки останній його день, все, мільйони вийшли, блін, туди, і, і, і нафіг зразу в ці, в, блядь, в, в ті катафалки запхати її на зону завести, і все, і чекати, почекати, поки пройде трохи часу, і відвести.